Нідерланди готують до відправки в Україну ще 37 БМП UPR 765, оснащених бойовими модулями дистанційного управління.
Канада вот сообщает, что предоставит Украине 2300 авиационных неуправляемых ракет CRV-7.
Плюс невідому кількість САУ М109 «Паладін». І дистанційно керовані модулі – це дуже гарно. Це якраз те, що дало американським БТР «Страйкер» можливість працювати по ворогу, а не просто возити екіпаж.
Війна в Україні до останнього часу це була справедлива фраза, тому що війна точиться російсько-українська на нашій території. От, ну, думаю, будуть зміни. І вже і ті зміни мали б настати ще раніше, щоб війна не велась на території України, щоб війна виходила на територію Росії. Тобто все більше і більше, тому що інакше ми бачимо, іншого способу там немає жодного, вони самі спровокували ці дії. І далі ведуть цю лінію на кордонах нас, своєї території, намагаючись діставати. Зараз треба створювати, їх відганяти від українського кордону, де можна. Тобто, да, це зразу не буде так. І вони на наші пруть там десь по нашій території, а ми маємо виходити в їх територію. Тому і їх оцю санітарну зону створювати. На яку відстань? На відстань обстрілу їх основними засобами ураження. Тобто, якщо вони використовують РСЗВ, ГРАД, БМ-21 на відстань 20 кілометрів, використали інші системи, чи там літак бомбу кидає 40 кілометрів від кордону, 40 кілометрів, використали «Іскандер», як сьогодні вночі по Києву, з Криму, там 400, на 400 має бути зона.
28 кілометрів.
Зараз уже американські сказали, американці 200 миль, ну це 300, там, 20 більше кілометрів. Ну, вже щось. Тобто, а я думаю, що треба говорити про як мінімум на відстань удару «Іскандера». Ну, росіяни там кичаться, що у них «Іскандери» б'ють там на 700, 1000. Насправді, ну, це не так. Тому відстань на 400, 450, я думаю, була би нормальною в майбутньому санітарною зоною. І зоною без цього нічого не можна. Це в майбутньому так треба зробити. Інакше вони все рівно будуть пробувати, провокувати і доставати от міста, які близько до кордону українських. А зараз, ну ми про майбутнє, а зараз це вже має бути закладатись, оці всі моменти. Що б я сказав, що треба було би сьогодні ключове обговорювати? Ключове – це перше підготовка, ймовірність, там, але, скажімо, це вже підготовка до зіткнення російського з країнами НАТО. І багато хто з країн НАТО це усвідомив, тому готовність все більша і більша до участі конвенційної у війні. Що це значить? Розшифровую. Це значить, що дискусії в Франції, в Польщі, в Литві, в Німеччині є такі дискусії, навіть в країнах, які далі розташовані, про залучення військ країн НАТО, ну, а що НАТО? Країн, просто країн от ключових в Європі на територію України. Для нас це, з одного боку, це складно, да, тому що ми виходить так, що, ну, теза росіян, що вони воюють з НАТО, з Вашингтоном, ну, вона може підтвердитись в цій формулі присутності військ.
Присутністю військ.
Але, слухайте, ну, ми вже скільки, третій рік без будь-яких НАТО, без нікого, да? А в перший місяць то взагалі на мінімумі того, що було ще раніше поставлено, і слава Богу, що і джавеліни були, і що вже напрацювали якісь речі до того, і більше ми тепер знаємо. Ну, багато, багато моментів і розвідка, і дані розвідки, все це важливо. Тому я думаю, що цей час він швидко наступить. Ми раніше не думали про це, ну, ми хотіли цього, але не думали, що це можливо. Тепер це вже переходить в реальну площину. І висновок, от не тільки мій, ми обговорювали в такому колі людей, які ну, можуть, в принципі, робити експертні оцінки, бо були на ключових посадах в Україні раніше. Вирогідність конвенційної участі Франції, інших країн, особливо наших сусідів у війні, абсолютно, ну, зростає зараз. Це не значить, що це буде завтра чи там в цьому році, але я також вважаю, що ця війна буде підходити до завершення в разі колективної участі. Тобто, ну, і ще раз, дуже все просто, в цій війні мають взяти участь і інші країни, а не тільки постачанням озброєнь. Розумієте, можна випрошувати півроку, ну, умовно, техніки на одну бригаду. І це в цифрах буде звучати дуже великі цифри. Да? Оце те, що ми бачимо, нам там надали 125 мільйонів. Там ще. А можна цю бригаду, як німці, розмістити в Литві. Діючу бригаду, яка вже не просто готова, вона озброєна, вона має повний боєзапас, вона має скоординованість, злагодженість дій підрозділів, тобто налагодженість зв'язку. І оце от, я думаю, що дійсно можна починати, звісно, з місій, ну, військові кажуть, тренування, вони зараз нам там сильно чогось там не навчать на території України. Ну, я не думаю, це трошки наші військові, да, як з ким спілкувався. Ну, що в нас зараз якби досвід реальних бойових дій. Але обслуговування або захист об'єктів спільного виробництва озброєнь. Ну, от Рейнметал відкрив з нами зараз, ну, не завод, це скоріше Такий сервісний центр обслуговування техніки німецької, мардерів чи леопардів. І на основі нього будуть там далі розвивати співробітництво, виробництво. Треба ж там захищати, да? Тобто, або навіть спеціалісти потрібні. Тобто вони можуть це робити? Можуть. Спільна система ППО на кордоні. Польща, Румунія. Може бути. Глибиною там 200 кілометрів мінімум, а то може і далі контролю простору.
Закрийте Одесу, наприклад.
Ну це логічно, дивіться. От такі речі можуть на саміті миру, от це має обговорюватися, тому що, я сподіваюся, це буде обговорено.
От вам і проблема з зерновим коридором.
Тому що, дивіться, перший крок. Треба забезпечити свободу мореплавства. Так. Росіяни як це порушували? Просто, вибачте, знущаючись над всіма думками стосовно правил, міжнародного права, просто ми вам не дамо, бо ми будемо зерновий термінал ракетами гатити. Що зробили? Просто їх відігнали від цього, і зараз не так їм там легко вже. І пішли вантажі. Далі. Відкрили 12 миль вздовж кордону. Відкрили, відкрили. Що заважає зараз? Ну, побоювались раніше. Ну, ладно. Раніше боялися, а зараз що вам заважає? Зробіть просто гуманітарну, ну, гуманітарною не назвеш, але ну, можна як і гуманітарна акція прикрити ті товари, які йдуть для країн світу, всі ж за це виступають. Чим прикрити? Авіацією. Якою авіацією? Авіацією, яка має війти, ну, країн, які можуть близькі, да, прикордонні, і прикрити себе так само від атак. Тобто це є системи, ті ж самі системи ППО, ПРО, які можуть бути з цих територій використані. Тут складніше, там відстань все-таки, але по літаках, наприклад, це абсолютно зрозуміло. Ну от, навіть з точки зору використання коштів платників податків країн НАТО. Слава Богу, вже цю всю зальоти ракет, вони вже зрозуміли, що росіяни спеціально це роблять, розвертають над Польщею, щоб атакувати сховище газу, яке йде в Європу. Да? Ну, нормально. Тобто, а це все, газ йде в Європу, ракета залітає в Польщу, і вони потім пояснюють, ні, ми моніторили, там, все моніторили, все нормально. Ненормально, і тоді було розслідування в Польщі, і врешті-решт тепер піднімається не тільки двійка, а чотири літака, по суті, при кожній от ракетах, які летять там в бік Стрию чи Львова, чотири літака, два літака не польських, два польських. Так чого не чотири? Це ж не це коштує. Так що ви піднімаєтеся? Давайте ці ракети збивайте вже. Ну це ж логічний крок.
Хоча б над тим регіоном, над Галичиною збивайте.
На 200 там кілометрів, де ви достаєте ракетами своїми?
Так.
А інакше за що вам все це платиться, безпеку ви забезпечуєте? Покрутили, сіли і звіти пишете?
Ну, це навіть не навчання, навчання ми назвати не можемо.
Розслідування? Да, ну, ми маємо прийняти рішення, звісно, Що ми дозволяємо це робити. Ну, тому що це порушення суверенітету, якщо вони будуть ракети використовувати. Але у нас війна, ми готові для цього. Ну, готові, бо ми самі це робимо. Да? І у нас немає цих можливостей. Це вже перезріло. Тому це буде і рано чи пізно буде входження військ інших країн проти Росії. Інакше таку асиметричну війну не виграють. Тобто, абсолютно. Інакше капітуляція, яка потім буде капітуляцією наступних країн. Це не підходить модель.